Друзі, всіх вітаю! Маю в роботі дренажний насос і постійно стикаюся з такою проблемою виходу з ладу ось цього поплавка. Від постійного спрацювання всередині підгорають контакти, і коли насос не працює, інколи посмикавши отак за цей поплавок, насос починає працювати. Ну, тобто ми там тим шариком трошки пробили той контакт. Захотів вирішити цю проблему, взяв ось таке реле затримки. Навіщо ця затримка? Якщо у кого є такий бурхливий потік дощової води, як у мене на виробництві, тобто поплавок має можливість там коливатися, то вімкнуться, то вимкнуться, щоб постійно той насос не спрацьовував кожні там пару секунд, поки та вода набереться. Вирішив взяти реле затримки. Що потрібно для комутації? Взяв чотирижильний дріт чотири на півтора квадрати, два дроти, щоб заживити сам насос безпосередньо, і два дроти для комутації нашого поплавка з боку насосу. Зібрав все це на столі. В якості насоса підключив ось такий наждачний станок. Так, пробуємо. Підключаємо то все діло до мережі. З цього боку буде розподільча коробка, з цього боку, відповідно, поплавок та сам насос. Тут підкинув токові клещі, щоб подивитися, який струм буде споживати коло, до якого підключений цей наш поплавок. Так, тут вімкнено, отже, пробуємо. Підняли поплавок, спрацювало реле. Пробуємо, опустили, підняли. Тут затримка наразі п'ять секунд. Е- і запускається наш наждачний станок. Бачимо споживання нульове. Споживання нульове, тобто контакти вже підгорати тут не будуть. Я на це сподіваюся. І споживання самого наждака у нас нуль сім, нуль сім ампер. Наждак має потужність триста п'ятдесят ват, насос має потужність п'ятсот двадцять. Ну, тобто там саме реле розраховано на шістнадцять ампер. Можливо, комусь знадобиться така ідея, щоб більше не мучитися з цими поплавками на цих насосах. Всім дякую за перегляд, гарного і тихого всім дня.